Вітаю! Сьогодні я вирішив опублікувати зарплати. Зарплати, які є не в Україні, а в Європі. І ви знаєте, мене особисто ці зарплати, ну, доволі, доволі тішать, тому що середній європеєць, ну, по різним державам по-різному, <clears throat> але середній європеєць, в принципі, живе суттєво краще українця. І от основний мій посил був, це те, що середній європеєць живе суттєво краще середнього українця. Причому це суттєво, ну, це разів в 8, інколи в 10 разів. Ну, середня зарплата в Україні, як ви знаєте, досягла вже небачених для дуже багатьох 30 тисяч гривень. Не впевнений, що ви всі отримуєте таку суму, але дай Бог, щоб ви отримали і 30, і 50, і 150 тисяч гривень, бо мені здається, десь отам від планки 80-100 тисяч на місяць на людину починається якесь плюс-мінус гідне життя, коли людина може вже планувати собі купівлю там автомобіля, можливо, оновити своє житло, десь подорожувати, десь одяг якийсь недешманський купувати, їжу купувати нормально і так далі, не стояти за плитою безкінечно, оце десь там. І от посил мій був такий. Я показав і зробив підпис про те, що ось європейці, а в українців в 8-10 разів менше. Ну, от, до прикладу, в Німеччині на рік середній дохід на рік 53 тисячі євро. 53 тисячі євро – це сміливо множити на 50 умовно. І ви розумієте, що це за сума. Це там далеко за 2,5 мільйона гривень. Далі, Швейцарія. В Швейцарії там щось шалені гроші, там навіть не хочу казати, що тут, 75 тисяч. Далі, Об'єднане Королівство, у них 51 тисяча. Польща 21 тисяча, ну тобто 21 тисяча десь в середньому більше ляма має середній поляк, а більше ляма, ну ви розумієте. Плюс Польща, де є певні нюанси. Ну, Латвія, Литва, Естонія трішечки вище, до речі, за Польщу, як не дивно. Далі Італія 33 тисячі євро на рік, Франція 44 майже, Іспанія, ну вони трішки бідніші, 34 тисячі євро на рік, тобто десь біля 1,5 мільйона. І я очікував, що далі буде. Я очікував, що ось знайдеться розумний українець, оцей бідний, ну дуже розумний. Чому такий розумний, якщо такий бідний, чи чому такий бідний, якщо такий розумний, не зрозуміло. Так ось ці українці почали виписувати мені, а вони оці, які писали, вони в основному якраз за кордоном. Вони почали писати, що це нечистими, це ще з податками. Ось він там працює в Польщі, має 6 тисяч злотих, і ще йому 6 тисяч в конверті дають. Тобто 12 тисяч злотих, на секундочку, це на наші гроші 120 тисяч гривень.
Розказують, що це ще без податків, що там якийсь соціальний внесок, що там якісь страхування і так далі. Коротше, посил від цих українців, які перебувають за кордоном і вирішили похейтити мій допис, полягає в тому, що вам там погано? Ну так ви можете проїхати назад до України. Тут, напевно, згідно з ваших слів, краще. Напевно, українець найбагатший в Європі, бо в нього і податки не такі. Нічого, скоро будуть такі ж самі. В нього і соцвиплат немає, в нього і те, в нього те. Схоже на оцей мем із мультика, мем із інтернету. Мяу, мяу. Так як вам там так погано, чому ви не їдете до України? Чому ви на цей допис не пишете так, зарплати досить високі, рівень життя високий, податки йдуть на забезпечення людей, можна заробити і більше. Ви не пишете про це. Ви приїхали туди, умовно, як мешканець Узбекистану приїхав би до України, починаєте розповідати про те, чому тут в Франції мені не платять як професору Болонського університету, і розказуєте про те, що там все погано. Так їдьте назад, повертайтесь назад. Влаштуйтесь касиром в супермаркеті, будете сидіти в холоді, будете сидіти під генератором, і вам буде набагато краще, вам буде набагато комфортніше. Можливо, і податків менше заплатите, хоча, знову-таки, не факт. А тепер до чого це все? Я хочу, щоб люди, які перебувають за кордоном, підтримали моє прагнення достукатися до української влади, до українського бізнесу, до оцих міжнародних валютних фондів, які жмуть українця, які не дають українцю заробляти нормальні кошти, рівноцінні з Європою. А ви робите діаметрально протилежне. Розказуєте, як там погано, але чомусь в Україну повертатись ви не збираєтесь. І українець, який перебуває тут, в Україні, сьогодні платить податки, великі податки. Особливо, якщо в нього третя група ФОПа, це 5% з обороту. 5% з оберту. За рік зробив собі там 7 мільйонів оберту. От уявіть, скільки заплатив. Ви платите скільки в Україну? Донатите? Ото як донати, каже, я доначу. 100 гривень в 3 місяці. Я доначу. Донатите стільки? По 50, по 40 тисяч гривень донатите на фонди або в бюджет України перекидаєте, оформили, що ви там податки платите і так далі. Тому не потрібно зараз розповідати з Польщі, і ще де-небудь, як вам там погано, як там все воно не так рожево, і все, і зарплати не такі, і податки дуже високі, і все. Ви якщо хочете це порозповідати, то поверніться до України, якщо вам там погано. А якщо вам там не погано, то просто в дописах, в коментарях розкажіть, що потрібно, щоб в Україні було так, щоб в Україні були високі зарплати, щоб в Україні податки йшли на людей, щоб в Україні чиновники не крали. А то повибиралися туди і роблять вигляд, що вони не звідси. Роблять вигляд, що вони вже великі європейці. Ну так ви якщо все ж таки коментуєте події про Україну, так коментуйте їх з любов'ю до України, з турботою про українців. Вже як ви податки не платите в Україні, так хоча б якось підтримуйте отакі мої відео, де я розповідаю про те, що українець повинен більше заробляти, значно більше. А якби вам в Європі дали 30 тисяч гривень на місяць, це 800 доларів, 700 євро, вижили б? Чи вам залишається із 12 тисяч злотих 700 євро? Кого ви намагаєтесь обманути? Ну і крім того, ви там, як вибачте, представники Туркменістану, Узбекистану в Україні. Ви тільки переїхали, ви там фактично переселенці, ви там це люди, які мігранти. І небагато з вас там стали професорами, небагато з вас там заснували бізнеси, небагато з вас там перетворились на тих громадян, які там народилися, з тими зарплатами, які є там. Тому не потрібно розповідати, як вам там погано, тому що ви тільки переїхали і тому що ви ще не набули отого статусу рівноправних громадян тієї держави, куди ви переїхали. І на цій основі розказуєте, як українцям і так не треба нічого піднімати, так? Бо в Європі не все так кучеряво. То повертайтесь назад. Повертайтесь, сплачуйте тут податки, засновуйте тут бізнеси, купуйте тут нерухомість, автомобілі, ведіть дітей до школи. А потім, коли вам хтось із Польщі скаже, та ти і так добре живеш, от ви тоді скажете, да, ми і так добре живемо. І ще раз повторюю, я прошу від українців, які перебувають за кордоном, не хейту відносно того, що там не так. І не треба рожевими окулярами Європу розглядати. А адекватної оцінки, підтримки того, що в Україні потрібно змінювати підходи, в тому числі і до заробітної плати людей. Бо та зарплата, ті доходи, які є в середнього українця, не такі, як в середнього європейця. І нашому українцю, щоб купити квартиру, автомобіль, жити гідно, потрібно пупок розв'язати, працювати по 12, по 15 годин на добу.
бізнесами якимись займатися і ризикувати, або бігати по купі робіт, тому що немає можливості у держави платити, або немає інколи бажання в олігархів платити гроші. А середній європеєць на свою середню зарплату не напрягається так. В нього у багатьох і 4 дні на тиждень робочі, і робочий день закінчується о 16:00, і починається о 9:00. Ні, я вас не маю на увазі, тому що ви там робоча сила, вибачте. Вас на завод поставили, будеш там працювати і 10 годин, і 12. Бо ти робоча сила, ти просто приїхав, ти просто мігрант, вибач. Але середній француз не напрягається так, як середній український вчитель. Середній французький лікар не напрягається так, як український лікар. Середній французький працівник магазину не напрягається так, як середній французький, як український працівник магазину. Він не працює в таких умовах диких. І він отримує свою в 3-5 разів вищу зарплату. А ви сидите і розказуєте: ні-ні-ні, йому там погано, французу погано. Щось я не бачив, щоб французи їхали в Україну по краще життя. Тому я чекаю від вас підтримки. Ми завжди підтримували людей, які за кордоном, які виїхали, які там перебувають, які там розвивають бізнеси, чемно себе поводять. Але ми розуміємо, що ви не платите податки в Україні. Ну, більшість з вас не платить. А те, що ви розповідаєте про донати, в більшості випадків нема цих донатів, нікого не обманюєте. І я знаю, що дуже багато українців, які перебувають там, за кордоном, якраз саме співчувають українцям, які тут. А не розказують, що вам і там, і так вам хорошо. Бо тут у нас погано в Європі. 12 тисяч злотих я отримую, це погано, це мало. 120 тисяч гривень, більше навіть, 130. Бо в мене податків забирають 30 тисяч. Ну так тобі сотка залишається, ти на цю сотку можеш нормально жити. Ціни в Польщі такі, як і у нас. Був в Польщі ось у 25-му році, все бачив. На нерухомість, ну вибач, продай свою квартиру, купи десь не у Варшаві, купи десь у пригороді, купи десь у селі. Там села, до речі, теж потребують рук робочих. Це не села, які в Україні. Ну ти ж хочеш у Варшаві жити, правильно? Ну то вибач, з твоєї сотки, яка в тебе залишилась, 50 тисяч отдаш за конуру якусь і будеш жити у Варшаві. Ти ж не хочеш в село поїхати? Ти ж з України виїхав, умовно, з села, а туди поїхав у Варшаву, правильно? Ну так вибач. Якщо тобі залишається 50 тисяч, тебе це влаштовує гривень? Ну добре. Ну ти ж і все одно на родину не хочеш. Ні? В своє село або в невелике місто, або навіть до Києва. Не хочеш? Не хочеш. І при цьому починаєш розповідати українцю, що вам там і так непогано. Бо тут так тяжко податки плачу. Да, ти там податки платиш в Польщу, в казну Польщі. А в Україні ти нічого не платив. Раніше і зараз не будеш платити.
Ну тому так і живемо. І чиновників таких вибираєте, тому що вигідно. Краще оберу якусь чухню і не буду платити податки, ніж я оберу людей, які будуть податки брати. Да, будуть на податки твої тобі дорогу робити до села. Але податки ти будеш платити. Але нашим людям часто краще, нехай буде колдобіна, але я оберу таких, хай вони вкрадуть, але я теж вкраду. В Польщі ви так не робите. І в Польщі ви платите податки. В казну Польщі. А українцю, який залишився під бомбами, ви розповідаєте про те, як в Польщі не все так добре. То повертайся. Не повернешся, ми знаємо. Тому хоча б підтримай того свого сусіда, який залишився, і платить податки, і військовий збір, і все інше. І зараз ще Європа прийде до українця і накладе ще й ПДВ на ФОПи, на малий і середній бізнес. Не на тебе, хоча мав би на тебе накласти. Бо ти за кордоном. Ти б мав би заплатити оте ПДВ за того українця, який залишився вдома. Часто воює, часто захищає, часто народжує дітей, розвиває бізнеси і так далі. А ти йому вдогонку, тому українцю, твоєму односельчанину, який вже дитину народив, який вже хату, і ще за твоєю хатою приглядає, 100%. Так ти йому вдогонку розказуєш, не скули. Бо в тебе ще й так хорошо, тут не все так рожево у нас в Польщі. У вас в Польщі. Бережіть себе і адекватним людям завжди респект. Я знаю вас багато за кордоном. Я знаю, ви хочете додому. Дуже багато з вас. Я знаю, що ви сумуєте, турбуєтесь. Я знаю, що ви не забуваєте. І я знаю, що ви говорите, що от там краще, от в Європі краще. І дороги, і люди, і відносини часто, і асортимент продуктів. І ви це кажете. І це приходить до України і каже українцям, які в Україні, що потрібно змінити в Україні. А коли ти сидиш у себе в Польщі, пригрів 120 тисяч гривень на ручках, не платячи податки нікуди, і розказуєш, тут погано, тут погано, тільки сюди не їдьте. То хто ти? Не забувайте підписатися на канал. Ми за об'єктивність, ми за правду, якою вона жорсткою не була. Це зробить нас кращими. Це зробить нас такими, які обирають людей до влади, які можуть адмініструвати державу, в якій хочеться жити. Бо в Польщі вам хочеться жити. Хоча з тебе там деруть третину твоєї зарплати в вигляді податків. А з України ти валиш. Хоча в Україні з тебе ніхто податки не бере, або ти вмієш їх приховати. Чому так? Чому Польща, яка дере з тебе податки, благосна для тебе, і ти там хочеш жити, і назад в Україну ти повертатися не хочеш. А Україна для тебе погана, хоча вона з тебе податків навіть не бере. Подумай над цим, друг.